Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Коли на сторінках інтернету натрапила на фото з паскою в корпусі, була дуже зачарована її красою. І для себе вирішила хоч спробувати її зробити. Про свій успіх я мала деякі сумніви. Але, перелопативши купу інформації, я все ж наважилась і сьогодні вам про все детально розповім. Отже, годі базікати та гайда до роботи. І робити свій шоколадний корпус я збираюся в ось такій силіконовій формі. Для початку її потрібно добре протерти спиртом. Тож серветку змочила у спирті та протираю внутрішню поверхню форми. Після цього підготовлену форму відставляємо в сторону та можна переходити до темперування шоколаду. З шоколаду я хочу робити не тільки корпус, а й шоколадні яєчка та пір'ячко. Тож відважила шоколаду не багато не мало 200 грам. Ставимо миску з шоколадом на парову баню та чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. В ковшику нагріваємо воду та забираємо ковшик з вогню. І тоді тільки ставимо миску з шоколадом на ковшик. І дно миски не повинно доторкатися води. Коли на дні миски вже з'явився розтоплений шоколад, починаємо помішувати шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Також час від часу вимірюємо температуру шоколаду. Не забуваємо, що максимальна температура, до якої можна нагрівати білий шоколад, 45 градусів. Якщо у вас є мікрохвильова піч, вона вам зможе допомогти у темперуванні шоколаду. Ось мій шоколад нагрівся до потрібної температури і знімаю миску з шоколадом з парової бані. Тепер нам потрібно охолодити шоколад до температури 27 градусів. Ковшик з гарячою водою накриваю кришкою, бо парова баня нам ще знадобиться. І відставляємо його в сторону. А в охолодженні шоколаду нам допоможе льодяна баня. В інший ковшик набрала холодної води з крану та додала до неї декілька кубиків льоду. Температура моєї льодяної бані 7 градусів. Ставимо на ковшик миску з розтопленим шоколадом та, постійно помішуючи шоколад лопаткою, охолоджуємо його до потрібної температури. Та забираємо миску з шоколадом з льодяної бані. А тепер наш шоколад нам потрібно нагріти до робочої температури 30-31 градус. І в цьому нам допоможе парова баня, яку ми з вами відставляли в сторону. Отже, ставимо миску з шоколадом на ковшик з гарячою водою та, постійно помішуючи лопаткою, нагріваємо шоколад до потрібної температури. Вода в ковшику вже трішки охолола, але цієї температури достатньо, щоб шоколад не дуже швидко, але нагрівся на 3-4 градуси.
На каналі є ще одне відео, де я дуже детально розповідаю саме про процес темперування шоколаду, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Ось шоколад нагрівся, і ковшик з гарячою водою я знову накриваю кришкою, і шоколад переливаю в кондитерський мішок. Мішка відрізаю невеличкий носик та наношу шоколад на дно форми та на бокові сторони. Мішок з шоколадом кладу на тарілку, яка накриває ковшик з гарячою водою. І таким чином підтримується робоча температура шоколаду. Та широким пензликом розподіляємо шоколад по всій внутрішній поверхні форми. Та ось такими рухами можна потрясти та пом'яти форму, щоб шоколад розподілився рівномірно. Але можна так робити тільки на даному етапі, поки шоколад в формі ще не затвердів. Тепер ставлю свою форму на дощечку та відправляємо її в холодильник на хвилин 15, щоб шоколад вже почав кристалізуватися. Температура нашого шоколаду 29 градусів, якраз те, що потрібно. Та наношу його у форму з половинками яєчок. Заповнюю форми десь наполовину та розподіляю шоколад тим самим пензликом. Я його теж до цього тримала на тарілці з водяною банею, щоб шоколад на ньому не затвердів і він у мене був у робочому стані. Ну а тепер трішки витрясу з форми зайвого шоколаду, але, звичайно, не весь. Підчищаю форму шкребком та ставимо форму з шоколадними половинками теж у холодильник. Після цього дістаю форму з корпусом з холодильника та наношу шоколад з робочою температурою тільки на боки форми, бо як не крути, а шоколад все одно стікає більше на дно форми, поки почне в холодильнику кристалізуватися. І розподіляємо шоколад пензликом. Вже тепер форму тримаю обережно, щоб не пошкодити корпус, щоб він не тріснув ще до того, коли буду його діставати з форми. Можна хіба що його трішки потримати верх ногами, щоб шоколад рівномірніше розподілився. Та ставимо нашу форму знову в холодильник на хвилин 15. Тим часом зробимо ще шоколадне пір'я. На ацетатну плівку наношу шоколад смужками довжиною десь 3-4 см. І ножем лягаю на шоколад, роблю пір'їнці потрібну форму та після цього різко піднімаю ніж доверху та відводжу його в сторону до низу пір'їнки. І так з усіма пір'їнками. Дуже просто, коли вже зробили потрібну кількість пір'їнок, ацетатну плівку по краям з двох боків скріплюємо біндером.
Та ось в такому вигляді кладемо шоколадне пір'я в холодильник. Шоколадні половинки яєць в холодильнику вже кристалізувалися, але хочу ще нанести трішки шоколаду на зріз половинок, щоб потім нам їх було легше діставати з форми. Та вони не поламались. Ставимо половинки шоколадних яєць знову в холодильник. Та ще для надійності стінок корпуса наношу вже третій шар шоколаду та розподіляю його пензликом. Ставимо наш корпус знову в холодильник. Так сталося, що всі ці маніпуляції з шоколадом я робила вже пізно ввечері, тож залишила весь декор в холодильнику на цілу ніч. Але це добре, бо для того, щоб стінки корпуса були міцнішими, він має кристалізуватися в холодильнику мінімум 5 годин. Тож вже на наступний день у мене почались танці над тим корпусом. Моєму хвилюванню не було меж, але все виявилось набагато простіше, чим здавалось. Спочатку дуже обережно відділяємо форму від шоколадного корпусу по краям. Прокручуємо форму по колу та все ближче до дна стараємося відділити форму від корпусу. Можна ось так ще допомогти собі бамбуковою паличкою. Але це треба робити обережно, щоб не пошкодити сам корпус. Після цього завертаємо форму по колу донизу та опускаємо її ось таким чином, відповідно теж донизу. Стараємося це робити так, щоб форма не закручувалася. Далі беремо форму з корпусом в руки та підштовхуємо дно корпуса доверху. І продовжуємо донизу стягувати форму з корпуса. І вуаля, наш корпус вийнявся з форми і залишився цілим. Я була дуже щаслива, що все вдалося. Після цього я приготувала основу для сирної паски 3 шоколади та виклала її в шоколадний корпус. А як приготувати цю сирну паску, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Далі нам потрібно корпус з сирною основою накрити рушничком та тарілочкою. І перевертаємо корпус вверх дном на тарілку з рушничком. І вся зайва волога, яка буде витікати з сирної паски, буде вбиратися тим же рушничком. Ставимо нашу сирну паску в корпусі в холодильник мінімум на 5 годин для стабілізації. Тим часом хочу ще зробити деякі елементи декору та доробити шоколадні яєчка та пір'ячко. Хочу ще зробити ось такі ромашки. А робити я їх збираюся з пластичного шоколаду. Цей пластичний шоколад дуже легко робиться, та він дуже зручний у роботі. І на смак він набагато смачніший за мастику.
А як його зробити, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, тоненько розкатуємо наш пластичний шоколад та трішки присипаю цей пласт крохмалем. І з допомогою плунжера вирізаю ромашки. Квіточки викладаю у таку силіконову форму, щоб ромашки були більш з природним виглядом. Вирізаю три такі квіточки та викладаю їх одну на одну. Під час роботи з пластичним шоколадом виділяється достатня кількість какао-масла. Тож квіточки між собою нічим не змащую, вони і так гарно кріпляться одна до одної. Також вирізаю ще невеличкі метелики. Після того в той пластичний шоколад, що залишився, додаю жовтий гелевий барвник та переминаю його до однорідності. Розкатуємо наш жовтий пластичний шоколад та вирізаємо кружечки діаметром до 1 см. Це будуть серединки наших ромашок. Та ось так зубочисткою роблю фактуру серединкам. Та прикріпляємо серединки до квіточок. Вже квіточки трішки попідсихали, тому серединки змащую зовсім трішки водою. Декілька метеликів чіпляю до ромашок. Метелики теж трішки перед тим змастила водою. Далі дістаємо з форми наші шоколадні половинки для яєць. Вони дістаються дуже легко, а також знімаємо з ацетатної плівки пір'ячко. На водяній бані нагріваємо тарілку, а на тарілці нагріваємо зрізи половинок та прикріпляємо їх одна до одної. І виходять такі милі маленькі яєчка. І так пророблюємо з усіма половинками. Ну а щоб довершити вигляд шоколадного пір'я, роблю на пір'ячку ось такі надрізи гарячим ножем. Ніж я нагріваю прямо на вогні на плиті. Пір'ячко краще всього тримати в рукавичці, бо воно тоненьке і від тепла рук починає танути. Ось що в мене вийшло, по-моєму, вже дуже симпатичний набір для декору. Ось свої сирні пасочки я виклала на гарні тарілочки. Вони вже стабілізувались та готові до декору. Але хочу ще покрити шоколадні яєчка золотим кондурином. Тому додаю до кондурину трішки спирту та ось таким широким пензликом розмішую до однорідності. Та ним же покриваю яєчка кондурином. Також кондурином покриваю метеликів і тих, що окремо, і тих, що на ромашках. Ну і нарешті, коли весь наш декор готовий, вбираємо нашу великодню красуню. По-моєму, виглядає неймовірно гарно. Насправді, часу, звичайно, на це все пішло немало, але результатом я дуже задоволена. І ні разу не шкодую, що все ж потратила свій час на це все. Цей шоколадний корпус як ще одна сходинка у розвитку в шоколадному мистецтві.
Тож надіюсь, що моє відео допоможе і вам надихнутись та все ж зробити таку красу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Дуже чекаю ваших відгуків про цю великодню красуню, яку ми сьогодні з вами робили. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!